Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні поговоримо про дизайн персонажів. Колись я знімала таке відео, мабуть, 1,5 року тому, і я його передивилась, я зрозуміла, що я наговорила багато дурні, з якою не згодна зараз, тому давайте більш конкретно поглибимось в питання, як створити гарний дизайн персонажу, базуючись тільки на моїх враженнях. Бажаю всім приємного перегляду. На фоні speedpaint мого персонажу, і яке питання могло виникнути, правильно, звідки вони беруться. Взагалі, коли мама і тато дуже люблять один одного, проте сьогодні ми поговоримо не про це, а про те, як з'явився цей персонаж, для того, щоб краще розуміти його дизайн. У 2022 році я листала TikTok, і мені випадково натрапилося відео про те, якщо ви художник, полистайте це відео далі. Я полистала це відео далі, мене дуже легко зацікавити. І відео було про те, що якщо у вас довге волосся, зробіть персонажу коротке волосся. Якщо ви хтось там, зробіть персонажу таке-то волосся. І я зацікавилася цим відео. Я подумала, що це те, що мені треба, і я зробила свого персонажа, якого була лише голова, тому що а нащо йому ще ще, і, власне, з цим почали жити. Сили електрики він, власне, і отримав від того, що відео сказали: дайте своєму персонажу сили електрики. Хто я така, щоб сперечатись? Власне, так він їх і отримав. Я не впевнена, наскільки це продумане лорне рішення, якщо потім в лор я заради нього і вписала ці сили електрики. Але мені здається, це все від чистої любові. Тож, його створення було більш випадковим, ніж продуманим, як в багатьох моїх персонажів. Але саме завдяки цьому в лорі з'явилися деталі, яких не мало б з'явитися, якби не він. Тож, я думаю, певні плюси в цьому є. Ідемо далі. Спочатку була лише голова. Потім довелося цією головою щось робити, тому що мені часто хотілося мати трейди, а трейди мати з лише головою не дуже виходило. Виходило, я не здавалась. У мене <laughs> було дуже багато людей, які погоджувалися на трейди, бачачи лише голову, в якій нічого не продумано, і їм було добре, мені було добре, всім було добре. Якщо я знайду, я тут прикріплю якісь зображення для трейдів, тому що це було давно, <laughs> я не зберегла їх всі, проте якщо вони є, я їх залишу. І в якийсь момент, вже далеко після 22-го року, коли я згадала, що в мене є персонажі, це було, мабуть, через 2 роки, <laughs> я подумала, що з цими персонажами я можу щось робити. От прям робити. А куди мені вписати гарного персонажа і сильного, я не зовсім придумала, але я його вписала дуже легко, тому що чому би ні, він став головнокомандуючим армії. Взагалі я не впевнена, наскільки це відповідало його лору, тому що лору в нього не було як і характеру, і тут, я вважаю, був великий затуп з мого боку, тому що персонаж без характеру – це не дуже гарна ідея.
Я думала, що характер – це далеко не основне, але довелося йти з тим. Пізніше його характер додавався, але за рахунок того, що початково в нього не було характеру, візуально він не виражає багато емоцій, тому що це було найлегшим варіантом. Так, він виражає емоції, в нього все добре, характер існує, він закритий, зосереджений і тому подібне. Просто початково в нього не було нічого з цього, і тут цікаво. І це, до речі, теж з пунктів, як він змінився. Далі я почала думати над його дизайном, тому що треба щось робити. І перший його референс я прикріплю, тому що <laughs> я його зберегла, коли перестановлювала Windows. Це просто жах. <laughs> Скажімо так, в лорі зараз немає пістолетів та вогнепальної зброї в такому вигляді. А вони трошечки далі в минулому. Тому вогнепальна зброя, яка виглядає як сучасний пістолет, це було дуже <laughs> нереально для того часу. Плюс зброю він не носить як таку, він <laughs> зможе створювати магічний меч, і цим він користується більшу частину часу. В моменти, коли йому треба битися, треба йому битись не дуже часто, тому що, знову ж, він головнокомандуючий, а не спеціальний агент Бонд. Що взагалі непогане рішення було б, але вже маємо як маємо. Далі, коли його дизайн далі допрацьовувався, мені здалося, що він виглядає надто нудно. Що частково правда, він виглядає надто нудно, його кофта, куртка, я не знаю, що це, <laughs> виглядає дуже нудно та нецікаво. І тому я вирішила додати трошки деталей. Тут теж прикріплю зображення, якщо знайду, де він виглядає трошки інакше. Я полистала для цього Pinterest, наскільки я пам'ятаю, тому що я сумніваюся, що я б сама до цього додумалась, проте я не впевнена, що це був точно Pinterest. Тому ось, він отримав срібне оздоблення, він отримав трошки поясів, трошки ремішочків, і на що вони йому треба, технічно не знаю, але вони виглядають гарно, тому я пішла з цим. Єдине, що залишалось і завжди на ньому залишається, це хутро, емблема та стрічка червона, тому що вона виглядає пафосно на фоні того, який він блідий. І мені сподобалась ідея, що треба щось королівське, а королівський колір у нас червоний. Можливо, не у всіх, але конкретно в королівство Занітон, яке є основним місцем в лорі, воно червоне. Тому ось. На цьому його зміни загалом і закінчилися, хіба що його зачіска змінювалася кардинально постійно, тому що я знала, що в нього має бути одна прядка спадати на обличчя, а інша сторона має бути захована за вухом. А що робити зі стороною, яка не захована за вухом, це було таке питання, що ніхто не знав на нього відповіді. Якщо ви помітили, на всіх малюнках у нього ця сторона виглядає кожний раз по-різному. Ніхто не знав, як її малювати, ніхто не уявляв, якого типу має бути це волосся. Зараз я ніби дійшла до висновку, яке воно має бути, щоб виглядало одночасно і елегантно, і не надто вичурно.
І на цьому я ніби зупинилась, проте знову ж, дуже тяжко придумати, як лежати волоссю, коли я можу придумати одяг. І то <laughs> волосся – це така проблема завжди. Тож, йдемо далі. А тепер ми дійшли до все ж таки головного питання відео. Чому концепт до того, як почати робити персонажа, все ж таки дуже важливий? Тому що без концепту не можна нічого зробити. Тут мені здавалося очевидно, проте мені самій це не завжди очевидно. А через те, що я часто створюю персонажів по відчуттю, я не зовсім розумію, що я створила. Багато персонажів створюються по тому, що якась деталь в образі мені здалась прикольною, і таким чином з'явився персонаж. Більшість персонажів, яких зараз цікавий дизайн, я знала, хто вони такі, і я шукала дизайн спеціально для них. Але ті персонажі, які створилися без розуміння, хто і що вони, вони виглядають або виглядали не дуже. Взагалі, мені здається, що зрозуміти, яка роль персонажа і взагалі, що він себе представляє, є дуже важливою та вирішальною, тому що створити гарний дизайн не важко. У нас у всіх є Pinterest, у нас у всіх є доступ до інтернету, у нас у всіх є фантазія, ми всі здатні придумати щось цікаве. Проте, коли ми створюємо персонажа, у якого мають щось ще поєднуватися з його історією, а не просто якийсь прикольний дизайн, а сам персонаж йому не відповідає, це викликає певні питання. Взагалі, всі фломастери на смак різні, проте мені дуже важливо, щоб персонаж був хоча б відповідний до того місця, де він існує. Тому що початково в мене персонажі були дуже різними та не особливо поєднувалися з дизайнами одного місця. І це можна було пояснити тим, що початково в них не було одного місця. Вони існували в одному просторі, проте вони не були прикріплені до якогось конкретного місця. Таким чином, Катаріна, Деймон та знову персонаж на фоні та Одрі, вони виглядали всі приблизно однаково, але в той же час дуже різними. Тут, я сподіваюся, прикріпила картинки, та ви можете оцінити. Але вони не виглядали як персонажі з одного простору. Тобто зараз вони всі з країни, яка є прототипом, чи прототипом якої є Британська імперія. Я не знаю, чи можна сказати по сукні, яка на Одрі, що це Британська імперія, проте, можливо, щось від неї було. Мені б довелося змінити всі дизайни, але мені дуже не хотілося змінювати дизайн Катерини, тому довелося спинитись на тому, що я трошечки його підлаштую під новий канон, але його довелося, мені захотілося залишити таким, як він є.
Те, що відеозмінене, але це легко пояснювалося її характером, тому можна було так залишити. Але якби мені не треба було пояснювати щось характером персонажа, якось шукати виправдання, то мені б жилося набагато легше, ніж те, що вийшло зараз. Тому що початково концепту ні в кого не було. Початково я просто така, я створю персонажа, а по ходу будемо додавати історію. І це може працювати, якщо ми створюємо персонажа, який з'явиться на два кадри, який взагалі не є важливим для історії. Тому тоді так, хоч вуха ельфа в реалістичному світі, будь ласка. Проте я вважаю, що якщо персонаж має бути <laughs> важливим елементом, то він має хоча б по стилістиці бути схожим на інших. Таким чином мені довелося змінювати дуже багато персонажів з іншої кампанії, де вони виглядали відносно схожими, але не схожими по факту. Тому що початково вони планувалися для приблизно людського світу, тобто нашого світу. Але потім я їх вписала в загальне лор до всіх. І мені хотілося об'єднати всіх своїх персонажів, тому я це і зробила. Я <laughs> не продумала, як я буду це робити. І через це мені вдалося зробити дуже багато різних культур, але роблячи багато різних культур, мені довелося дуже розширювати світ. І це, по ідеї, гарна штука. Погано тільки те, що я не знала, як правильно його розширити, тому що вони всі не сходилися в одному просторі. Таким чином, в пеклі тепер своя мода, і вони вдягаються так, як хочуть, і імена там придумую сама я. <laughs> Там немає ніяких відштовхувань від того, до якої культури вони належать. Що прикольно, тому що я можу створити якийсь набір звуків і сказати, що це просто ім'я пекла. Так само я можу сказати, що будь-яке ім'я – це просто культура, ви нічого не розумієте, але в пекла своя стилістика. Наприклад, Ведеміаполю, місто, в якому відбуваються події ось цих персонажів, на екрані бачите, це культура більше Італії. Класичної Італії мафії, <laughs> якщо така існує. Тому там імена більше скидаються на те, які вони мали бути. Проте вони з сильним натяком від раю і біблійними штуками. Тому там персонажів мені доводиться створювати, орієнтуючись на те, як поєднати ці дві культури. І тому, якби початково були концепти, це було б дуже просто. Але ні. Тому йдемо далі. Як знайти ці концепти? Це питання вже наступного рівня. Тож, щоб створити якісний концепт персонажа, мені здається, треба задати собі три питання. Їх може бути більше, проте три основних. Це перше — характер персонажа, де він проживає та чим займається. Тому що очевидно, що сором'язливий персонаж не одягне надто відкритий одяг, хоча це може виглядати гарно, може виглядати дуже симпатично, сексуально, кожен обирає на свій смак, проте це не зовсім буде те, що підійде для персонажа з подібним характером та буде виглядати дивно.
Де проживає персонаж, тому що очевидно, що якщо персонаж вдягнений в три шари одягу і шубу на горі, то навряд чи він буде проживати в пустелі та насолоджуватися життям. І також це буде сильно впливати на те, як він виглядає зовні, тому що ідеально білий персонаж, світлий, як сніг, з білим волоссям, з білою шкірою, з блакитними очима і отак всім, навряд чи буде жити в пустелі, тому що це не зовсім той типаж, який міг би там з'явитися. Якщо в цього є якесь логічне лорне пояснення, питань немає, проте загалом треба відмічати, що не всі персонажі будуть гарно взаємодіяти з різними середовищами. Тому так. <laughs> Так само і на сніговому полюсі, на вершині гори, навряд чи буде гарно грати персонаж, який вмирає від того, що подихав надто часто, без гарної фізичної підготовки та вдягнений в нічого, <laughs> тому що виглядає гарно. Я сподіваюся, тут ця думка загально зрозуміла, тому йдемо далі. І чим займається? Тому що, знову ж таки, якщо персонаж живе на вершині снігової гори, вбиває медведів голіруч та займається риболовлею, будує будинки, то навряд чи він буде виглядати слабко, навряд чи він буде виглядати дуже елегантно. Так, можна вбивати ведмедя з грацією, проте, мені здається, тут важливо розуміти, чи доречна ця грація. Так само, якщо пройтися по моєму персонажу, я про нього сказала, по характеру. Він закритий, він професійний, він дуже зосереджений, що не дуже прослідковується по тим двом деталям, які видно на готовому малюнку, проте йдемо далі, <laughs> вони прослідковуються. Де проживає? Він проживає в, умовно кажучи, Англії, де погода помірна, та для того, щоб в нього було біле волосся, це мутація, тому тут все сходиться. І чим займається? Він головнокомандувач армії, він має виглядати статно та загрозливо, що він і робить. Тому, як на мене, ось цей базовий мінімум, якщо задовільнити, то все буде виглядати достатньо добре. І потім можна задавати багато додаткових питань, які можуть допомогти краще зрозуміти персонажа. Тобто, чи взаємодіє він з іншими? Тобто, чи буде він носити, наприклад, рукавички, просто щоб привітатися з іншою людиною? Чи хоче він виділятися на фоні інших? І тут знову ж з одягом. Чи хоче він, не знаю, вміти чогось, чого не вміє, і це проявляється в якихось додаткових предметах, які в нього є. Чи хоче він бути на когось схожим, тому в його образі є якісь закладені штуки, якими він надихався. Чи має він бути пов'язаний якось з іншими персонажами, там, родич, вони в одній організації чи щось подібне. Це дуже сильно допоможе, хоча це і все входить в характер, історію і тому подібне, але мені здається, маленькі додаткові питання, які кожен може поставити сам для себе, орієнтуючись по тому, що важливо для персонажа, вони зайвими явно не будуть.
Ось, ми розібралися з тим, що в нас виходить за персонаж, що він буде робити, та приблизно знаємо. Але що нам робити далі з цією інформацією, тут питання стає цікавішим, тому що ми відкриваємо Pinterest або будь-яке джерело, де є збережені фото з різних платформ, тому що це гарний пошук. Тож починаємо. Шукаємо по характеру щось, що буде нагадувати, але краще почати знову ж з середовища, яке є більш загальним. Тобто, якщо ми беремо пустелю, ми відкриваємо, там, не знаю, мешканці пустелі, <laughs> бажано людей. Якщо ж персонаж якийсь там фелін, кіт, щось подібне, то можна додати пошуки кота, щоб краще було легше шукати. Далі, коли ми зрозуміли, що ми знайшли приблизно, як виглядають люди в пустелі, як вони живуть та що в них відбувається, ми шукаємо, що він займається в пустелі, тому що, знову ж, не всі люди в пустелі просто ходять туди-сюди. Він може бути в каравані, він може займатися архітектурною якоюсь складовою, яка буде допомагати розвивати його цивілізацію. Він може, персонаж, робити що завгодно. Тому тут теж важливо продумати, який його сенс, <laughs> що він несе в собі та що він планує робити з життям. Питання складне, я розумію. Не всі знають, що робити з життям навіть зараз. Тому йдемо далі. Після того, як знайшлися вже певні варіанти, що він робить, де він робить і як він робить, то можна вже серед того, що вдалося знайти, прогрузити та подивитися, якийсь з цих варіантів виглядають підходящими. Тому що якщо персонаж у нас, знову ж, сором'язливий, то одяг в нього має бути приблизно схожий на інших та виглядати достатньо закритим, щоб він не виділявся на фоні інших, тому що зазвичай сором'язливі люди не надто прагнуть бути в центрі уваги. Якщо ж персонаж навпаки хоче бути відкритим, то його одяг може мати надихнення з іншої культури та виглядати незвично на фоні інших, що теж залежить від того, якого персонажа ми обираємо. Після того, як вдалося зібрати весь цей мудборд, <laughs> розгрузити це все в фігмі, поставити це все на різних позиціях, та тепер можна дивитися в фігмі, в канві, де завгодно, як це все виглядає, можна видихнути, сказати, що план вдався, тепер є концепт персонажа, але концепту ще немає, тому що є загальна ідея. І тут починається найцікавіше, тому що для моїх персонажів, яких я знала лише приблизно, як вони мають бути вдягнені, я їх дуже довго перемальовувала. <laughs> І підібрати той дизайн, який буде резонувати прямо так, як треба, буде складно та може зайняти багато часу. Для персонажів, яких я знала, як вони мають виглядати, це було нескладно, проте, наприклад, в мене було двоє персонажів, яких я знала приблизно, як вони мають виглядати, але всю їх історію я знала чудово. І тут була проблема, тому що кожен дизайн, який я малювала, він виглядав недостатнім, щоб пояснити, що це за персонаж по одному лише погляду.
І тут також з кольором можуть бути проблеми, тому що хоч може й здаватися, що це не надто важливо, але колір грає дуже важливу роль. І мені доводилося дуже довго сидіти і підбирати правильний відтінок синього, тому що синій не зовсім синій, <laughs> а не такий синій, як мені треба. Тож так, зробити референс персонажу, підібрати хоча б як приблизно буде виглядати його одяг, буде займати дуже багато часу. І так само буде займати дуже багато часу, щоб потім його розфарбувати. Тому я б рекомендувала відразу малювати в кольорі і приблизно без деталей, щоб зрозуміти приблизно, де які елементи будуть лежати, і за рахунок цього потім працювати з тим, де які елементи мають лежати, базуючись на тому, який референс перший вийшов. Тобто просто накидати кольором, які плями мають бути, і потім від цього малювати вже скетчі. Це може допомогти з тим, що буде приблизно краще розуміння того, хто і як має де виглядати. Але тут кожен вже обирає свій напрямок, і як буде краще, як швидше. Також непогана ідея придумати особливу позу, в якій буде стояти персонаж, тому що це може допомогти краще його розкрити для, <laughs> знову ж, себе самого. Тому що, наприклад, я іноді забуваю записати, який характер персонажа, і потім забуваю його характер. Тому, дивлячись на те, як він стоїть, як поводиться з іншими, було б набагато легше пояснити, хто він та що він. Плюс, якщо ви плануєте цих персонажів комусь показувати для трейдів, наприклад, то набагато легше потім пояснити своєму партнеру, що ви хочете з цим персонажем робити. Тому так, малювати персонажа не в статичній позі може бути дуже корисним. Від себе б дуже рекомендувала знайти референси для обличчя вашого персонажа, щоб розуміти приблизно, яка форма чого має бути. І хоч багато стилей не передбачають того, що персонажі мають сильно відрізнятися один від одного або промальовувати багато деталей, проте на всякий випадок краще мати початково з собою референси, які персонаж і як виглядає, тому що стиль може змінитися, ви можете захотіти, щоб хтось вам намалював цього персонажа, і не у всіх стилі дуже прості та симпліфіковані, які легко передати без знання того, який персонаж по обличчю та формі. Тому так зайвим не буде. А на цьому моменті відео підходить до кінця. Я вдячна, що ви додивилися до цього моменту, та не забувайте підтримати це відео, тому що мені буде дуже приємно, дякую. Та ви були на каналі astimothi. Побачимось колись пізніше.